Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про корейський кримінальний трилер «Важкий день».
Мамочка, миленькая, сделай что-нибудь.
Детектив Ко Гон Су їде на похорон своєї матері. Раптом на дорозі він бачить собаку і, намагаючись її об'їхати, збиває людину. Ко Гон Су виходить з машини і виявляє, що збитий чоловік мертвий. На дорозі з'являється патрульна машина, і Ко Гон Су імпульсивно ховає тіло в кущах. Тепер назад дороги немає, і щоб не знищити свою кар'єру чи того гірше не сісти у в'язницю, Ко Гон Су кладе тіло у свій багажник і їде. Собака дивиться йому услід. За кілька кілометрів його машину зупиняють постові. Оскільки Ко Гон Су відмовляється показати документи, проходити перевірку на алкоголь, а потім ще й при спробі перевірити його багажник взагалі зав'язує бійку, Ко Гон Су заарештовують. Проте за хвилину по рації відділ убивств підтверджує особистість детектива та його звання, тоді постові його відпускають. Тим часом у відділі убивств проводять перевірку колеги із внутрішніх розслідувань. Зламується ящик столу відсутнього Ко Гон Су, і там опиняється велика сума готівки. Весь відділ звинувачується у хабарництві. Ко Гон Су приїжджає на похорон. Там на нього вже чекають колеги, щоб звинуватити детектива, адже він усіх підставив, не підчистивши ящик свого столу. Також колеги кажуть йому, що поліція внутрішніх розслідувань може будь-якої миті з'явитись та перевірити його машину. Ко Гон Су кличе сестра, адже вже час закривати труну. Забиваючи дерев'яні цвяхи у кришку, Ко Гон Су стрімко думає, що ж робити з тілом у багажнику, і раптово помічає, що з кімнати з труною виходить вентиляційна шахта прямо на парковку. Так з'являється план. Ко Гон Су купує десяток жовтих повітряних кульок, підганяє машину під вентиляцію, відгвинчує монеткою кришку і кидає в шахту іграшку своєї дочки, солдатика із прив'язаним до ноги тросом. Потім він дає хабар охоронцю ритуального будинку, щоб він мав час до опівночі попрощатись з мамою наодинці. Замкнувшись у кімнаті з труною, Ко Гон Су затуляє кульками камеру спостереження. Потім він відгвинчує кришку вентиляції з цього боку і пультом управління включає солдатика, щоб той повз. Іграшка рухається повільно, тому Ко Гон Су, щоб не гаяти часу, виймає з черевика шнурок, яким витягує з труни цвяхи. Час іде швидко, а ще й охорона почала хвилюватись через постріли солдатика всередині шахти. Раптом солдатик перестає рухатись на півдорозі, і Ко Гон Су доводиться взяти хрест з грудей матері, щоб підтягнути іграшку до себе. Обмотавши піджаком руки, детектив береться за трос і з великими труднощами протягує труп через вентиляцію. Поки охоронець неспішно йде перевірити джерело шуму, Ко Гон Су укладає труп на маму, кладе кришку труни і черевиком забиває цвяхи назад. Загвинтив кришку вентиляції, детектив, як ні в чому не бувало, сідає на стілець. Несподівано із труни лунає дзвінок телефону. Без однієї хвилини дванадцять, і охоронець іде коридором, тому знову відкривати труну часу немає. Охоронець заходить, але телефон уже замовк. Ко Гон Су забирає кульки і йде. Вранці труну везуть на цвинтар.
Водій катафалка, почувши мелодію струни, починає молитись, а чоловіки, які спускають труну в могилу, дуже здивовані її вагою. Ко Гон Су тихо обіцяє матері повернутись пізніше, щоб забрати її сусіда. Потім детектив, помивши свою автівку, розганяє її і на повному ходу врізається в патрульну машину. Ко Гон Су тепер має офіційну причину для пом'ятого бампера і розбитого вітрового скла. І з цим він їде в автосервіс. Пізніше Ко Гон Су їде на роботу в поліцейську дільницю. Там спецназ демонструє колегам нещодавно вилучений новий вид вибухівки Сі чотири, який має великий радіус ураження та дистанційне керування. Пізніше у відділі Ко Гон Су дізнається від колег, що якийсь впливовий офіцер допоміг їм зам'яти справу з хабарництвом. Відділ убивств йде займатися своєю роботою. Їм потрібно заарештувати підозрюваного. Начальник роздає детективам його фото, звідки на Ко Гон Су дивиться людина, яку він вчора збив. Приїхавши на місце, де мешкає підозрюваний на ім'я Лі, детективи вриваються в його будинок, який уже порожній. Начальник запитує, де зараз міг би бути підозрюваний. Хто би знав, відповідає Ко Гон Су. Раптом детектив помічає собаку, якого він бачив тієї ночі на дорозі. Ко Гон Су йде за собакою і за хвилину виходить саме на ту ділянку траси, де сталася аварія. Видно навіть слід його покришок. Через хвилину приїжджає патрульний перевірити, чи не було тут аварії, адже йому зателефонував анонім і повідомив, що хтось збив людину, запакував її в багажник і поїхав. Патрульний показує на камеру спостереження. Запис із неї вкаже, хто збив людину. Ко Гон Су нав'язується до патрульного глянути записи під приводом, може на них буде і його підозрюваний. На записі чітко видно модель автівки Kia Lotse, точно така, як і у Ко Гон Су, зауважує його напарник. У номері перша цифра вісім, але решти, на жаль, не видно. Вдома сестра Ко Гон Су запитує брата, чи не було у їхньої мами коханця, адже ворожка сказала, що у мами є чоловік, який і досі з нею, а ця ворожка ніколи раніше не помилялась. Вранці на роботі дзвонить телефон, і анонім каже Ко Гон Су, що знає, куди подівся їхній підозрюваний Лі. Анонім спочатку натякає, а потім і зовсім прямо говорить, що Ко Гон Су вбив його, сховав тіло та ще й зовні не виглядає дуже винним. Детектив вважає, що анонім бачить його і в паніці кидається на пошуки. У телефонній будці поруч з поліцейським управлінням якийсь чоловік кладе слухавку і сідає у помаранчеве таксі. Ко Гон Су кидається в погоню, але хитрий анонім знає це і якийсь час знущається з детектива, а потім відривається і зникає. Анонім приїжджає до себе на роботу і перевдягається у поліцейську форму з погонами лейтенанта. Ко Гон Су повертається в управління ні з чим. Колеги кажуть йому, що вдалося відстежити сигнал телефону зниклого Лі. Правда, недостатньо точно. З'ясували лише район. Колега пригадує, що в цьому ж районі похована мати Ко Гон Су. Пізніше детективу на мобільний дзвонить анонім. Ко Гон Су в істериці кричить йому, що так, він убив Лі, але ніхто, ніхто нічого не доведе.
І після обриває дзвінок. У відділку він теж не бере слухавку, а колегам каже, що це дзвонять хулігани. Раптово входить чоловік у пальто, починає бити Ко Гон Су і кричати, як той сміє не брати слухавку. Через кілька секунд чоловік зупиняється, каже, що помилився і вибачається. Колеги знають цього чоловіка і знайомлять його з Ко Гон Су. Це лейтенант Парк, той самий впливовий офіцер, який допоміг їм зам'яти справу з хабарництвом. Пізніше в туалеті Парк вже відкрито ставить умову Ко Гон Су. Йому потрібне тіло Лі і жодних питань. Коли детектив нападає на лейтенанта, Парк і тут виявляється не слабшим і занурює суперника в унітаз. Після кількох занурень Ко Гон Су обіцяє принести тіло Лі. Ко Гон Су їде вночі на могилу матері, відкопує труну і виймає звідти труп Лі. Щоб зрозуміти, для чого Парку міг би знадобитись труп, детектив обшукує тіло і виявляє два кульові отвори в серці. Це означає, що, по-перше, Лі був уже мертвий під час аварії, а по-друге, його на дорогу, ймовірно, хтось викинув. У цей же час поліцейський з відділу убивств розуміє, що у Ко Гон Су номер машини починається так само з вісімки, як і у підозрюваного в скоєнні наїзду. Ко Гон Су бере телефон Лі та їде до того додому. Там він у будці собаки знаходить гаманець Лі, а в ньому візитку приватного банку «Свиня Скарбничка». Потім, зарядивши телефон мерця, детектив виходить на одного з друзів Лі. Той на краю даху розповідає, що лейтенант Парк хитрим чином крав вилучені наркотики, які поліція мала утилізувати. Лі був хіміком і змішував наркотики з алкоголем так, щоб їх можна було постачати до клубів за високими цінами. Якось Парк навіть домовився з якудзою на велике постачання свого оригінального товару. Але цього дня Лі втік з ключем від сховища, де були наркотики та гроші. Спільник також каже, що Лі вважав за краще зберігати всі важливі речі в собі. Ко Гон Су повертається на могилу з металошукачем і, порившись трохи всередині Лі, знаходить ключ. Раптом за спиною Ко Гон Су з'являється його напарник і заарештовує детектива. Ко Гон Су слабо уявляє, як усе пояснити напарнику, але той несподівано відкриває наручники і каже детективу, щоб той жив як уміє. Тоді Ко Гон Су вирішує довіритись партнерові і розповісти про лейтенанта Парка. Раптом йому дзвонить невідомий номер. Це Парк. Він наказує детективу вийти з машини та відійти на двадцять кроків. Несподівано на авто, де сидів напарник, падає морський контейнер. У трубці Парк каже, що це пряме влучання і ще, що труп Лі потрібен йому завтра о шостій ранку. Парк включає гучний зв'язок, щоб Ко Гон Су почув голос своєї сестри та доньки. Детектив поспішає додому. Там він з'ясовує, що Парк приходив, привітався, трохи почекав і пішов. Ко Гон Су відправляє всю сім'ю в готель, а потім їде отримати в арсенал револьвер, п'ять бойових та п'ять холостих патронів. Там він помічає конфісковану вибухівку.
Вранці біля озера Ко Гон Су передає тіло Парку, і той, приклавши металошукач до дупи трупа, чує сигнал. Парк задоволений. Ко Гон Су натискає кнопку на ключах. Парк, який забрав у детектива револьвер, стріляє йому в потилицю. Патрони були холості, і поки Парк не дістав свій пістолет, Ко Гон Су швидко каже, що якщо він помре, до поліції та преси прийде автоматичний електронний лист, що містить всю наркосхему Парка. Лейтенант сміється, сідає в машину та, від'їхавши на десять метрів, вибухає у ній. Ко Гон Су приїжджає додому, дзвонить сестрі та каже, що можна повертатись. Він виходить з квартири, як раптом на нього нападає поранений Парк. Розлючений лейтенант сильно б'є Ко Гон Су і кидає на нього меблі. Детектив намагається дістати револьвер з-під шафи, але той курком чіпляється за шуруп. Тоді Ко Гон Су ховається в спальні і, прив'язавши просунуту в двері руку Парка до вішалки, детектив через балкон перелазить у вітальню, опинившись у Парка за спиною. Лейтенант, натужившись, звільняється і кидається до шафи за револьвером, тягне його на себе. Зброя курком натискає на шуруп і виносить мізки Парку. Вбивство офіцера, крадіжка наркотиків, приховування доказів. Начальник поліції, який тільки-но обійняв посаду, не хоче, щоб усі ці речі були оприлюднені, тому справу вирішують зам'яти, а детектива Ко Гон Су відправити на рік у відпустку. Ко Гон Су приходить зі своєю родиною на цвинтар і замовляє для могили матері дорогий пам'ятник. Час іти, і він кличе дочку. Дівчинка викидає камінці, які тут назбирала, і Ко Гон Су серед них раптом бачить той самий ключ, який він тоді вийняв із Лі, але забрати не зміг, адже його заарештував напарник. Ко Гон Су припускає, що це ключ від сховища у тому самому приватному банку «Свиня-скарбничка», чию візитку він знайшов у Лі в гаманці. Банк нелегальний, тож паспорта там не вимагають, ключа цілком достатньо. Ко Гон Су каже, що забере все, а господар банку загадково посміхається, дивлячись на невеличку спортивну сумку Ко Гон Су. Дякую за вашу увагу. Тисніть серця, пишіть два-три коментарі для розвитку каналу і обов'язково підписуйтесь, якщо хотіли б так само миттєво знаходити інструменти для вирішення своїх задач, як це робить детектив Ко Гон Су.